Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І слухаємо бджілки. Милуємося цією красою неперевершеною. Боже, яке воно гарне! Жовтий колір, білий колір поєднаний. Масово квітує цього року. Низ, звісно, не так, але зранку вже працюють. Я працюю і вони працюють, бачите? Ну, до їхньої працездатності мені далеко. <laughs> Це жимолость витка. Ось бачите, як виглядає ця квіточка цікаво. Таке враження, що в неї зачіска чудова. Так, трішки я віддалю, приблизила. І ось таку, бачите, картинку вже дуже швидко зростає, дуже швидко зростає. Потребує стрижки, але щоб зробити швидко десь якусь, наприклад, стіну таку, ось як я зробила, то за 2 роки посаджено було тут дві гілочки. Із двох гілочок ось так наросло. Потім ще одну я пригнула, і вийшло три ось таких ніби кущики. І так гарно вона, по-перше, дає тінь. По-друге, дає приватність. Така в мене якраз тут від дороги. Хочеться часом тут стати, помилуватися, а не бути всім помітною. Тому для мене ця рослина, ну, дуже гарна. Я посадила ще і жимолость варієгатну. Ну, спробуємо. Чому? Якщо, наприклад, позбутися її, мені здається, проблем немає, тому що вирізаєте це все, викопуєте, це вам не кампсис. Але для чого позбуватися, коли ось така краса? Ну, стрижу я десь тричі. Навесні ще я коригую раз, потім після квітування підстригаю і вже восени. Краса. І трояндочка, до речі, ось ця вже розквітла. Я розповідала, що ця троянда є такою простою, як її сорт я не знаю. Може, хтось знає, той підкаже. Вона має таке бускове забарвлення, ось така невеличка махрова квіточка, але вона дуже потужна. Ось це теж, бачите, які стовбуряки, стовбуряки. І це за 3 роки. Мені дали її теж маленькою. Ось такі вже пагони. Теж, мабуть, цього великого пагона я приберу на осінь. Ну, але така ніжність. І вона не вимерзає, не підмерзає, не хворіє. Ну, єдине, що попелиця, але вона ж кругом. Я цього року попелицю не обробляла від попелиці. Я перечікую, я вже бачу, що її майже не стає. Було щось страшне. Отже, працюють комашки, які з'їдають попеличку. І тут ще у мене, до речі, тут <laughs> багато чого на цій опорі. Тут був колись виноград, я так зрозуміла, бо я тут забирала була ще поросль інколи, тепер вже немає. Тут ще й підсаджений, бачите, дрібноквітковий, манджурський, здається, чи як він називається, ломеніст, клематис. Така теж ніжність. Він зрізається повністю під нуль на зиму, навіть до землі. І з землі потім він вибиває нові такі пагони. Розростається не так швидко, не знаю, у мене не швидко. В принципі, це теж за 3 роки. Ось наросло там, здається, 6 пагінців. Але його треба трішки було б направити вверх, але мені хотілося, бачите, щоб він поєднався з цією трояндою. І зараз ще одну буквально мить, він розквітне і буде ось це біле, дрібненьке з рожевим, гарно. Ось так виглядає. По суті, на 3 метрах розміщено одна троянда, цей клематис, що я вам казала, ось ця величезна потужна троянда. Не менш потужна відквітає вже трояндочка, теж витка. Вона теж якось так цікаво. Один була як посаджена, ну, одним, набрала його досить такий великий, теж потрібно цього року буде його обрізати. Але чогось, можливо, вона тоді дасть основний ще такий пагін, але є тут теж. Ну, один то зовсім слабенький, його, мабуть, потрібно вирізати. Ну і жимолость займає половину. І так, ця споруда, вона буквою Г. Далі знову ще трішки жимолость і квітне троянда стара, стара. Тут, я зрозуміла, ми купили будинок, вона тут була, троянда Фломентанс. Така чудова, дуже сильно зростаюча. Теж її потрібно, мабуть, цього року, хоча я вже робила <clears throat> декілька таких пагонів старих, я вже видалила, омолодила троянду таким чином. Але саме цікаво, що ця пергола квітує ось зараз так яскраво, але повторного квітування лише є поодиночне у жимолості потім. І повторно квітує ще лавінія. Все інше є одноразово <laughs> квітуче. Ось так би сказати, бачите? Ось теж ця трояндочка була в попелиці. Ось бачите? Уже немає. Тому я цього року набираюся терпіння, а мені його набратися то дуже легко, бо я не люблю обробляти. Колись вам казала, буду все стригти, буду сапати, пересаджувати, але не обробляти. Для мене то якийсь такий нюанс. І ось так ми виглядаємо. Це тільки коли заходите, вхідна зона, і це все видно з вулиці. Цю красу.
А ось цей квітничок, він уже я його перероблювала тієї 2 роки тому восени. І все одно я ним не задоволена. Тому, швидше всього, що як буде все добре, то восени також я його перероблю, тому що <clears throat> сосна біля гортензії дуже близько. Це перше. Друге, ось там, бачите, аж в куточку посаджена дуже гарна модрина на штамбі, для чого її потрібно зробити основною тут, на мою думку. Аукуба, ну, вона там сидить, хай сидить, бо я боюся, що вона в іншому місці може, ну, погано повести себе взимку. Цей ряд лілейників ні до чого, на мою думку, абсолютно. І тут три попідряд, ось зараз вже буду віддаляти, три попідряд, хоч вони застригаються, але все-таки це ж <clears throat> туї вони наберуть. Тобто щось потрібно з цим робити. Багато чого намішано, але не подобається мені вигляд цього квітника. Бачите, в чому проблема? На мою думку, найскладніше придумати квітник на малій території. На великій теж, але, ну, середня, то найбільш така функціональна. А коли, наприклад, він ось 2 на 2, ну, він не 2 на 2, ну, хай буде 2,5 на 3. І якось така форма незрозуміла. Всього дійсно понатикано, але тут мені більше вже подобається. <laughs> Теж всього понатикано. Але просто я бачу ту картинку, яка буде пізніше. Ось як вже гарно. А, до речі, ще покажу вам, як вже піднялися міскантуси. І ось уже міскантус починає набирати ось цю характерну смужку, таку як зебрина. Хоча це не зебрина, як його сорт, я не знаю, хто це такий. Апачі, жираф, не знаю. І вже починає розквітати моя троянда на штамбі. Ось таке це чудо. Це троянда New Dawn, чи Dawn, New Dawn, New Dawn. Так бачила і так бачила. Ось немає жодного. Хотіла показати, яка вона гарна, коли у бутоні. Ось уже її повний розпуск, ні, немає жодного бутона. Так, ну, не то що бутон, а напіврозпуск. Вона дуже гарна, вона така, ну, дуже ніжно-рожева. Потім зразу, коли ось вона вже повний розквіт, вона стає взагалі білою. Показує доволі свою серединку. Але це така Дуже квітуча, бачите, скільки ще бутонів. І вона така повільно квітуча. Тобто бутони ці розквітають, розквітають, розквітають. Це потужна, бо це є плетиста. Але, бачите, можна з неї зробити штамб. Штамб там уже потужний. Знову обріжу, коли відквітне кардинально. І все. І місце є. Бачите, звільнилося місце і для лаврового листка. І там зійшла самосівом моя вербена бонарська, то треба було так заморочуватися і сіяти. Ще потім плакати, що погано зійшла, не зійшла 100 раз цього року. Дивіться, як вона насіялася. Тепер покажу ось не тільки тут. Бачите, ось яка територія, метрів 3,5. І дивіться. Вуаля, і я тут є. Знову ж, вуаля, і я тут є. І я тут є. І я, до речі, ще десь бачила. Я не пам'ятаю вже де, ось тут вона насіялася між армерією. Ну, такі поодиночні. Але я навіть і не знаю, тут вона ніби по принципу на передньому плані цієї такої клумбочки не дуже виглядає. Можливо, буде дощ. І я заберу її, посаджу ось там, де квітує ромашка. Там буде більш доречно, крім того, війник уже тут. Вчора сиділа і дивилася, що дійсно зі злаків на першому місці у мене поки що війники. Куничники, так? Куничник, оце Карл Форстер, подивіться, яку він вже висоту взяв. 1,5 метра він вже взяв, але ось його ламати нічого не буде. Бачите, от вітер його колише, а йому все одно. Ну, дуже гарний, дуже. І так буде стояти до самої весни. Потім тільки волоті стануть жовтими. Як на мене, то один із найпрекрасніших злаків, тому що рано заквітає і гарно себе тримає. Це великий плюс. Ну що, красунечка, П'єр де Ронсар, бачите, одна гілка на більш сонячному ділянці вже розквітла повністю, а друга гілка більш у тіні і лише розпочинає квітування. Ну, зате буде довше. Так вона собі, бачите, прилаштувалася. Ну, не знаю, поки що для мене, ну, такого трояндаря не дуже сильно затятого. Це найкрасивіша, найгарніша троянда. Не знаю, що форма квітки, що розмір квітки, що її бутон, що її розкриття, забарвлення, от мене влаштовує все, повністю все.
Ось такий п'єр де Розарчик. І тепер погляньте. От вони, у мене їх є декілька персиколисних дзвоників, вони всі різні. Бачите, в цього листя ось так розташоване. І квіти по стеблу, здається, синхронно побудовані, білі, не махрові. Він такий потужно високий. Ну, цю гілку чомусь треба відрізати, він переважно не падає. Ось він такий. Листя в нього доволі таке гарне, велике. А зараз вам покажу. Ну, не буду вимикатися. Прогуляєтеся зі мною. Покажу ще один. Він в мене тільки з'явився. Ось бачите, які мартагончики. Красуньки. Варті вони того, щоб ними захоплюватися. Він лише одне стебло має. Мені його подарунком, здається, до якоїсь посилки поклали. Бачите? Але в нього вузеньке листя. У цього взагалі напівмахрова квітка. Бачите? Ось зараз я його так зроблю. Ось. Він відрізняється суттєво. Він є більш схожий, зараз покажу, до такого, але не махрового. А в мене тут уже поселилася калібрашка. Калібрахуа. Тут якась така цікава композиція, вона ще на етапі зародження. Мені подарували таку бочечку колишню. Ну, для чого, не знаю, вона була, для меду. І тут у мене з'явилися ось такі цікаві замки, вежі. Але треба щось придумати з якимись вікнами, чи їх пофарбувати, чи що залишити. То чоловік з роботи привіз такі кришечки, це коли давлять олію, і ось там десь у пресі такі з жмиху. І вони такі цікаві. Думаю, ну якось треба ж їх використати, їх потрібно взагалі-то лаком покрити, тому що вони розмокнуть, але тут під покрівлею. І тут я собі так вирішила, щось то ж треба придумати. І бочку нема де подіти. Ну, як розквітне повністю, треба підживити її ще добренько. Але ми ж то йдемо. Ми ж то йдемо, ми ж то йдемо. Там вже розквітати буде лаванда повним ходом.
А, то я вчора ще тут полола, бачите, і залишила. То вже було пізно. Я вже... Подивіться, які вже, до речі, ягоди. Ось які вже гарні ягоди на гумі. <laughs> Вони такі були ще малесенькі. Я, здається, 3 дні тому ходила дивитися, їх зовсім майже не було видно. Ну, от бачите, вже відквітає тут. В нього аж три кольори. Ось такий бусковий, більш насичений і теж білий. Але листя у нього вже схоже до того махрового. Теж персиколисний дзвоник. Але мої ось ці, бачите, вони зовсім відрізняються, вони інші. Ось так, щось я вчора ще тут трішки замульчовувала, шишок мені, звісно, не вистачило. Ось так. Пташки співають. Боже, яка краса. Люблю ранки, обожнюю.